Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що згідно з двома джерелами адміністрація Байдена готується ввести широкі виконавчі дії щодо кордону вже у вівторок, четвертого червня. Офіційні особи Білого дому почали звертатись до мерів, які представляють міста вздовж південного кордону, щоб вони потенційно приєднались до Байдена, коли він оголосить про указ, за джерелами C N N. Тижнями представники адміністрації працювали над рішенням виконавчої влади, яке різко обмежить можливість мігрантів шукати притулку на південному кордоні США. Це частина стратегії, спрямованої на те, щоб дати Байдену перевагу в одному з ключових питань кампанії його конкурента-республіканця Трампа. І це якраз стосується проблеми щодо безпеки кордонів. Ці дії покликані потенційно притупити атаки республіканців в контексті цього питання. Очікується, що цей наказ нагадуватиме суперечливий захід часів Трампа. Це передбачає використання органу, відомого як двісті дванадцять Ф, між портами в'їзду, щоб спробувати придушити незаконні перетини кордону. Раніше C N N повідомляв, що офіційні особи обговорюють оголошення виконавчих дій після виборів у Мексиці, так, які вже відбулись другого червня цього року, та перед першими президентськими дебатами, які мають відбутись двадцять сьомого червня. Речник Білого дому зазначив наступне. У той час, як республіканці в Конгресі вирішили стояти на шляху додаткового прикордонного контролю, президент Байден не припинить боротьбу за надання ресурсів, необхідних прикордонному та імміграційному персоналу для забезпечення безпеки нашого кордону. Як ми вже говорили раніше, адміністрація продовжує вивчати низку політичних варіантів, і ми, як і раніше, прагнемо вжити заходів для вирішення проблем нашої зламаної імміграційної системи. Кінець цитати. Через скорочення арештів на кордоні цього року, частково завдяки тому, що Мексика активізувала власні правоохоронні заходи в січні цього року, Білий дім прагне скористатися короткою відстрочкою від однієї з найбільш політично важливої проблеми, з якою стикається Байден у своїй кампанії переобрання, тобто виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі демократи на Капітолійському пагорбі закликали офіційних осіб Білого дому розглянути можливість наступного візиту президента на кордон з Мексикою найближчими тижнями. Білий дім зазначив C N N, що поїздка Байдена на кордон наразі не розглядається.
Протягом останніх тижнів адміністрація запропонувала низку змін у політиці, щоб спробувати відмовити мігрантів від поїздки до Сполучених Штатів Америки та переконати скептично налаштованих виборців, що вони працюють над посиленням імміграційних правил на кордоні. Тобто буде пропонуватись швидкі рішення щодо відмови мігрантам, які не мають права на притулок, і прискорення судових розглядів для деякої групи мігрантів. Отже, що тут ми маємо зафіксувати, так, з цієї інформації, так те, що адміністрація Байдена активізувалася у питанні щодо імміграційної безпеки, імміграційних правил, так, для того, щоб їх змінити. І вони вирішили піти двома шляхами. Перший шлях ми обговорювали раніше, так, це щоб Сенат Сполучених Штатів Америки ухвалив двопартійну імміграційну угоду. Але ця угода вчергове була відхилена сенаторами, тому адміністрація Байдена включила план Б, так, це розробка і ухвалення указу, так, який буде коректувати імміграційну політику з більш жорсткими правилами. Але станом на зараз цього указу немає, ми його будемо очікувати і обов'язково також проаналізуємо. Для чого адміністрація Байдена робить такі кроки? Причини ми перелічили, коли, власне, проаналізували цю інформацію. Це виборча кампанія дві тисячі двадцять четвертого року. Так? Для Байдена це питання щодо імміграції є одним з найболючіших. Республіканці активно здійснюють нападки в бік як демократів, так і адміністрації Байдена, що, власне, останні не хочуть вирішувати питання щодо нелегальних мігрантів. Так, і, власне, Дональд Трамп також активно використовує цю тему під час своїх виступів перед виборцями. Тому, власне, і є таке рішення з боку Білого дому, так, яке буде виходити з цього указу, так, для того, щоб показати, що республіканці не хочуть вирішувати імміграційне питання, а ось ми змушені там приймати указ, так, через те, що, до прикладу, була відхилена двопартійна імміграційна угода. Тобто точно вони якось будуть ці речі пов'язувати, так, не просто скажуть, ось ми прийняли такий указ, а буде якраз підведення під ситуацію, так, яка розвивалася з двопартійною імміграційною угодою, яка, як ми вже сказали, була відхилена Сенатом Сполучених Штатів Америки.
Власне, через це і відбулася активізація, так, цього питання для того, щоб покращити рейтингові показники для Джо Байдена, так, і трішки пом'якшити ось цю проблему, так, яка створилася у виборчому циклі щодо змін імміграційної політики. Власне, в подальшому ми будемо спостерігати за тим, який ефект надасть цей указ для електоральних груп, так, і чи не нашкодить цей указ для демократичної партії, адже ми раніше говорили, що є групи, так, в Конгресі Сполучених Штатів Америки, які виступали навіть проти двопартійної міграційної угоди, оскільки це не корелюється з тими обіцянками, так, з якими, власне, ці законодавці йшли на вибори. Тобто за цим також потрібно буде уважно прослідкувати. Очікуємо цей указ і далі буде його аналіз. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!